Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла поговорити про те, якщо, наприклад, ваш партнер вам робить якийсь сюрприз, якусь несподіванку, а ви, відповідно, не знаєте, як на це реагувати, якщо вам цей сюрприз не сподобався. Іноді така буває ситуація у парі, коли от хтось хотів як краще, а вийшло як завжди, як то кажуть, знаєте, і чоловік, наприклад, може казати, що я так хотів її якось порадувати, хотів зробити сюрприз, а вона його не оцінила, і, значить, і мене не оцінила, значить, я більше ніколи їй там нічого дарувати не буду, бо їй там не сподобався мій подарунок, значить все. Як на мене, це теж трошки така маніпулятивна вже схема, тобто ти маєш абсолютно від усього, що би я не зробив, радіти і там неймовірно бути в захваті, і неважливо, що ти там насправді хотіла і чи тобі взагалі це сподобалось. Людина, яка щиро хоче порадувати іншу людину, вона, по-перше, дізнається, чи взагалі ця людина любить сюрпризи, бо не всі люблять сюрпризи. І якщо бачить, що дійсно трошечки не вгадав, наприклад, з цим сюрпризом, щось їй не сподобалось, може так спокійно дізнатися, а що вона б хотіла, тобто що вона, чому вона надає перевагу і чому там їй це, можна так сказати, трохи не сподобалось. Бо дівчина, вона, в принципі, там може і сказати, що все було добре, все сподобалось, щоб не образити, але якщо уважний партнер, він побачить, що там десь щось, напевно, не до кінця сподобалось, щось там було не так, і тому може просто спокійно поговорити про це одне з одним і дізнатися, що насправді хотілося, а що не сподобалось, щоб на другий раз просто вже зробити так, як би хотілося людині, а не одразу вступати в позу жертви, ображатися, казати, о ні, я більше ніколи нічого не зроблю, бо ти не оцінила там, чи не оцінив, якщо це дівчина робить. Тому вмійте розмовляти одне з одним і виясняти, що кому подобається, щоб потім робити це дійсно приємним сюрпризом одне для одного.